Це за творами Гоголя «Вечори на хуторі біля Диканьки». Дана монета зараз у нас коштує п'ятдесят п'ять тисяч гривень. Вона відкарбована з срібла дев'ятсот дев'яносто дев'ятої проби. Тираж у неї тисяча п'ятсот штук. У нас з номером сто чотирнадцять. Монета в ідеальному банківському стані, без, жов-, без рожевої плями. Я вам якось розповідав, що ця рожева пляма була через те, що тут у дві тисячі дев'ятому році, десятому, коли монети продавались, лежала рожева така серветка, і вона передавала пляму на футляр. Ця монета, вона вже йде з голограмами Б М Д Н Б У в ідеальному банківському стані. Е, капсула не відкривалась, ніякої патини, ніяких дефектів на даній монеті, е, немає. Ми її продаємо п'ятдесят п'ять тисяч гривень. В інтернеті зараз є декілька монет, пропозицій, ці-, ціна від п'ятдесяти до п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Код товару на сайті Монітекс тисяча двісті вісімдесят.